Величезний привіт всім самим найкращим глядачам мого каналу. Сьогодні ми подивимось більший огляд. Буде більше продуктів а, акційних з двадцять другого по двадцять восьме включно травня. Сирочки Комо в акції не забудьте придбати. Дольче а, йогурт двісті вісімдесят грамів, це великий стакан, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, ну морозиво ожина, я думаю, всі будуть купувати по шістдесят п'ять гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Ну і оце біле також воно смачне, також знижка сорок п'ять відсотків. Хто полюбляє від Жако, пташине молоко десять п'ятдесят п'ять, десять шістдесят п'ять. Великий дволітровий живчик, також з хорошою знижкою, зверніть увагу. Велика шоколадка від Рошен Лакмі вісімдесят чотири дев'яносто. Куряча триста грамів двадцять вісім тридцять. Часниковий виріб чотириста двадцять грам тридцять дев'ять п'ятдесят. В акції гомілка сімдесят п'ять і а, тушка куряча вісімдесят гривень. Капуста рання по п'ятнадцять гривень, ціна впала, авокадо по сто сімдесят гривень майже. Чіпси, олейна сорок чотири гривні. А, хто купував оцей Нео? Я хочу також взяти спробувати для унітазу. сімдесят гривень, ніби непогана ціна. Але мені здається, що десь був, де був, не пам'ятаю, де був а, Доместос по... А, так в, а в тебе ж був Доместос зі знижкою хорошою. Мені здається, що Доместос краще ж, правда? Добре, ходіть. Я хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам, величезне дякую. Соус від Чумак. Соус французький Чумак. Так, бачу, хороша знижка, навіть вже розкуповують. А, соус, а, вибачаюсь, кетчуп від Щедро шашличний, двісті п'ятдесят грамів, і лагідний. Від Торчин лагідний кетчуп, двісті п'ятдесят грамів, також зі знижкою невеличкою. От, хто би не казав, все одно мені здається, що паста Чумак найкраща. Тут триста грамів. В акції також тунець від Своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів у власному соку та в олії. Сардина від торгової марки Море. Кілька з квасолею від торгової марки Море. Консерва від Розумний вибір яловичина сорок гривень вісімдесят копійок. Знову поставили зі знижкою м'ясо курей від Своя лінія. Дуже хороша консерва, дійсно хороша. І коментарі хороші, і я також купував, мені вона сподобалась. Так, ну а ось цю можна придбати за сорок гривень дев'яносто копійок, тільки в кого є карта А Т Б.
А, червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят сім тридцять. Зі знижкою зараз поставили кашу горохову зі свининою від «Своя лінія». І каша гречана а, зі свининою «Своя лінія» сімдесят гривень. До речі, зараз у нас, не знаю, як у вас, у нас почалися від... вимикати світло. А я сьогодні проходив повз е, цей обмінник. Ви бачили, скільки коштує долар і скільки коштує євро? Так, давайте пробіжимось по а, приправам. Ще забув показати паштет, теж хороша знижка, тут сто тридцять грамів. Італійські трави дев'ять дев'яносто. Приправа хмелі сунелі дев'ять тридцять. Перець червоний сім гривень двадцять копійок. Перець духмяний горошком двадцять гривень п'ятдесят копійок. Приправа сушена копчена мелена від «Своя лінія» дванадцять дев'яносто. Приправу до картоплі від Любисток можна придбати за вісім вісімдесят. Це у нас паприка. Приправа для супів, бульйонів та борщу одинадцять дев'яносто. Суміш перців сімнадцять дев'яносто від приправка. І перець чорний від «Розумний вибір» по вісім гривень шістдесят копійок. Ну і, звісно ж, не забудьте придбати кухарик. Дуже хороша зараз ціна. двадцять гривень дев'яносто копійок, двісті грамів. Від «Розумний вибір» приправа з ароматом курки дванадцять дев'яносто, вісімдесят грамів. І в акції Ріва, хто полюбляє, сімнадцять п'ятдесят зараз, вісімдесят грамів. Подушка майонезна, королівський смак, триста сорок грамів, також знижка хороша. Майонез Провансаль від Щедро, сто п'ятдесят грамів, сімнадцять дев'яносто. Так, давайте пробіжимось по ковбасному відділі з вами. Яловичина люкс. Так, вершкова першого сорту.
Хороша знижка на ось цю курячу першого сорту триста грамів паличка двадцять вісім тридцять. Сосиски до макарошків триста тридцять грамів сорок вісім дев'яносто. І а, від розумний вибір хот-дог чотириста п'ятдесят грамів сорок сім шістдесят. В акції філе куряче від «Своя лінія» двадцять одна гривня за сто грамів. тридцять п'ять відсотків знижки сосиски до пюрешки з м'яса птиці. Ой, хлібець селянський, я пам'ятаю, дуже-дуже давно купував. Сподобався, але не в АТБ. Рум'яні вкусняшки, сосиски без оболонки триста грамів. А виріб часниковий чотириста двадцять грамів паличка. Ковбаса шинкова п'ятсот грамів. В акції салямі болгарська. В акції салямі баварська. Елітна від Добров зі свининою. Сардельки з сиром з м'ясом птиці першого сорту. Молочні сосиски вищого сорту від Добров триста тридцять грамів. Єврейська сирокопчена. В акції оселедець від «Своя лінія», шматочки в олії сто вісімдесят грамів тридцять чотири дев'яносто. Хороша ціна на крабові палички. А сніжний краб двісті грамів сорок вісім дев'яносто. М'ясо міді «Своя лінія». Закуска з лососем сто десять грамів. Хороша дуже ціна, в іншому магазині дорожче вона коштує. Оця Норвен а, з кальмаром в соусі. Вона мені дуже подобається, вона дійсно смачна. сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Давайте подивимося, що для пухнастиків. Kitty Cat пауч пакет тринадцять дев'яносто. Пауч пакет Cat and Golf дванадцять дев'яносто в акції. Сухий корм Cat and Golf чотириста грамів можна придбати за тридцять п'ять гривень майже. Консерва Cat and Golf чотириста п'ятнадцять грамів.
І а, знижка на паштет гурме двадцять три дев'яносто. Крабові палички «Водний світ», упаковка п'ятсот двадцять грамів. Вареники від торгової марки «Геркулес» з картоплею та м'ясом вісімсот грамів, дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Чесно кажучи, я дуже полюбляю вареники з вишнею, але в мене вони ніколи не виходять, розлазяться. <laughs> Без кісточок навіть. А від «Біла Береза» вони зараз в акції п'ятдесят шість гривень. В акції фарш від «Своя лінія». Ну і, звісно ж, не забудьте за масло білоцерківське п'ятдесят три дев'яносто. В акції маргарин столовий від «Своя лінія» двадцять одна гривня сімдесят копійок. Так, ну що ж, морозиво я показував вам у попередньому е, відео. Хто ще не подивився, в кінці відео а, буде м, силочка, ну таке віконечко квадратне, ви натискаєте і можете подивитися усі акції на морозиво, щоб я не витрачав знову час. Переходьте, дивіться відео до кінця. Так, ну сирочки від Комо я вам показував на вулиці. Хороша зараз ціна чотирнадцять п'ятдесят. Закуска пікнік з баварськими ковбасками по двадцять гривень сімдесят копійок. Сир а, джугас твердий, тертий. Сир а, джугас а, подрібнений. В акції зараз Маасдам, сир та гауда. Усі йдуть по сто п'ятдесят грамів, вони пластинками п'ятдесят дев'ять сімдесят. І безлактозний також. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків сир голландський від «Своя лінія» сто шістдесят грамів. І також в акції від «Своя лінія» сир вершковий. Сирний продукт Тульчинка сто п'ятдесят грамів. І сирний продукт від «Розумний вибір» сто п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень двадцять копійок. Моцарелу можна придбати також зараз зі знижкою сто двадцять п'ять грамів сорок шість шістдесят. Знижка тридцять відсотків на сулугуні та моцарелла від «Золотий резерв», упаковка сто вісімдесят грамів. Крем-сир «Президент» сто вісімдесят грамів. Сирний продукт від Тульчинка. Сир «Янтар» від Пирятин двісті тридцять, двісті двадцять, вибачаюсь. І також зі знижкою плавлені сирочки від «Своя лінія».
Сир Комо, інсалата сто сімдесят грамів, м'який, ну, як він називається, я вже і забув. Так, і бринза також сто сімдесят грамів. Фета. Молочко від Ферма три і два відсотки жирності. Для власників карти А Т Б, хто має карту А Т Б Ферма два і п'ять відсотків жирності, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Молоко Слов'яночка два і п'ять відсотки жирності, тридцять шість вісімдесят. Молоко від Просто Наше два і п'ять відсотки жирності, тридцять шість двадцять. Для власників карти А Т Б сметана п'ятнадцять відсотків жирності Просто Наше, вага сто вісімдесят грамів, сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Стакан триста двадцять п'ять грамів. Також в акції Галичина сметана п'ятнадцять відсотків жирності, стакан триста грамів, тридцять п'ять шістдесят. Спробуйте сметану від Своя лінія, вона дійсно смачна. чотириста грамів, тридцять п'ять тридцять. У акції сирочки від Розумний вибір по дев'ять дев'яносто. Лактонія вісімсот грамів. Йогурт від Своя лінія. Тут є і полуниця, і вишня, персик. Можна придбати за сорок три гривні п'ятдесят копійок, вісімсот грамів. Йогурт від Молокія сімсот сімдесят грамів, п'ятдесят три сорок.
Та я напишу, якщо я буду. Я напишу, як тільки я буду, я зразу той же ж день напишу. Так, а потім, коли я зможу, потім я не зможу. Хіба на
За ці йогурти я вам говорив на вулиці, двісті вісімдесят грамів. Смаки різні в асортименті, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Сирковий десерт Дольче аерований, сто сімдесят грамів, двадцять чотири дев'яносто. сто шістнадцять дев'яносто Міленіум, сто шістдесят дев'яносто Шоколатерія. Для власників карти А Т Б Бум Шок можна придбати за десять гривень п'ятдесят копійок.
Так, а, Шокобомб а, зі смаком какао, це якась новинка.
Можна сюди кудись поставити, щоб люди бачили.
Та отак от причепіть.
Да.
Так, ну ці цукерки я вам показував на вулиці, вони зараз також зі знижкою, але цінники не, не поміняні.
А ви блогер, напевно. <laughs> А ви в Дніпропетровськ показуєте?
<laughs> Да.
В Дніпро, Дніпро.
А, ні. Ні, ні, ні.
Ні?
Ні. А ви?
А то моя сестра дивиться, каже, колись тебе хоч побачу. І постійно в тебе пропадаєш. <laughs> Не. Ви не знімаєте?
Так. Джекі по двадцять два вісім. Можете передати привіт? Кому ви хочете передати привіт?
Сестра рідна Неля.
У, у Дніпро.
<laughs> Ну.
<laughs> Добре. Дякую. Також зі знижкою а, Рошен, цінник не поміняний, тридцять чотири дев'яносто, усі смаки. Не поміняли ціну на Вері Пері двадцять чотири дев'яносто. Міленіум, мабуть, продовжили акцію тридцять чотири дев'яносто. Для власників карти А Т Б ось цей шоколад можна придбати за тридцять три дев'яносто. І хочу вам показати новинки від Рошен. А, дивіться, які цікаві. Це у нас іде шоколад молочний з фундуком дев'яносто грамів. Та шоколад з чим? Також з фундуком, тільки чорний. Ну, хоч новинки виставили. Не забудьте за Лакмі усі великі шоколадки по вісімдесят чотири дев'яносто. В кого закінчується олія, можна придбати олейну вісімсот п'ятдесят грамів за сорок три дев'яносто. Олія від своя а, лінія, тут дев'ятсот грамів сорок п'ять тридцять. І велику олію від своя лінія. Так, ця упаковка вже потекла, бачу, мені прямо в руки. Так, тут у нас три літри рівно, сто п'ятдесят гривень тридцять копійок. В акції пакетований булгур. В акції чай Tea Moments. Зараз можна придбати чай «Своя лінія». Фруктовий, двадцять п'ять пакетів. Смаки в асортименті. В акції чай Шерлок двадцять п'ять пакетів, чорний та з ароматом бергамота тридцять п'ять дев'яносто. Але я би вам радив взяти, якщо полюбляєте, ну, в пакетах, то візьміть Грейс, він смачніший набагато. Зі знижкою чай Ліптон двадцять пакетів, сорок гривень дев'яносто копійок. Своя лінія сто пакетів чорний чай.
Точнісінько такий самий, тільки п'ятдесят пакетів за сорок чотири сорок, двадцять п'ять пакетів двадцять чотири вісімдесят і з ароматом бергамоту також такі ціни. Так, знижка сорок відсотків на каву Якобс Монарх двісті грамів двісті сорок гривень дев'яносто копійок. Знижка тридцять відсотків на Карт Нуар, вага сто сорок грамів. А ось таку каву велику Нескафе Еспресо двісті грамів можна придбати за двісті дев'яносто шість гривень майже, тільки для тих, хто має карту А Т Б. В акції Несквік сто сорок грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. В акції какао напій для малечі. Це велика упаковка триста грамів шістдесят три п'ятдесят. Зі знижкою кава велика Амбасадор, преміум та Стронг. Вага двісті грамів. Стронг майже сто шістдесят гривень. І преміум сто сімдесят одна гривня. Для власників карти А Т Б Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів можна придбати за двісті сімдесят шість гривень майже. Зі знижкою тридцять відсотків кава Якобс Монарх у зернах кілограм. Кава від Розумний вибір сто десять грамів п'ятдесят сім дев'яносто. І точнісінько така сама, тільки трішки більша вага двісті двадцять грамів сто дев'ять дев'яносто. Чібо, хто полюбляє, двісті сімдесят п'ять грамів сто двадцять три шістдесят. І також в акції хороша знижка на каву еспресо Якобс двісті тридцять грамів сто сорок, ой, сто чотири дев'яносто. Зі знижкою Поляна Квасова, своя лінія. Мій улюблений чай для власників карти двадцять гривень дев'яносто копійок. Треба робити карту. Треба дійсно робити карту. Зі знижкою відживчик для квас. І економних вам покупок. Всього найкращого. Я вже йду знімати наступне відео.